Привіт-привіт, малята! Ми з ведмедиком Томі граємося з корабликами. Дуємо на них, і вони пливуть. Дуємо тихенько, і вони пливуть повільно. Дуємо сильніше, і вони пливуть швидко. Пограй з нами. Зроби глибокий вдих, губи витягни трубочкою і подуй на кораблик. Ось так. Зроби вдих, щоки не надувай і видих. Ти молодець, у тебе вийшло. Виявляється, ведмедик ніколи не бачив, як пливе корабель. Подивимося разом і послухаємо, як гуде кораблик.
У, у, у. У, у, у. У. У.
Погуди з корабликом. Заспівай пісеньку разом з ним.
У, у, у. У, у, у. У. У.
Ведмедик живе в лісі і говорить, що він чув таку пісеньку і там. Малята, кораблі плавають в лісі? Ні. Підемо разом до лісу і дізнаємося, хто ж там співає пісеньку У. Але спочатку зробимо артикуляційну гімнастику. Для цього візьміть дзеркало. Ну що, готові? Перша вправа – хоботок. Подивися ти на нас, слоненятко любе. Ми навчились хоботком витягувати губи. Парканчик. Язик стрибнув, неначе зайчик, і заховався за парканчик. Гойдалка. Ми на гойдалці каталися, веселилися, сміялися. Язичок свій піднімай, вище гойдалку штовхай. У лісі живе вовк, і часто можна почути, як він виє. У-у-у. Як виє вовк, малята, повторіть. У-у-у.
А ось летить сова і кричить У-у, у-у, у-у. Повторіть, як кричить сова. У-у, у-у, у-у. Так ось хто в лісі видає такі звуки. Тепер все зрозуміло. Ведмедик вирішив залишитися в лісі, а нам побажав успіху і подарував усмішку. До побачення, малята! До нових зустрічей!